Рождестве девство сохранила еси.
Поздравляю вас зі святом на честь і пам'ять Успіння Пресвятої Богородиці. Дивне її житіє, дивні її подвиги і дивна її любов, яка стала вершиною всього того святого, що Господь хоче від нас. А Бог є любов. І Бог хоче, щоб ми жили в любові. А де її взяти? Звідки вона береться? А Бог одарив нас розумом. Бог дарував нам заповіді, які іменно ведуть різними дорожками, але ведуть до прощення і ведуть до любові. Тому що коли людина в силі простити, вона тоді і має велику силу полюбити. А де любов, там уже все просто, все гладко і все в благодаті, все торжествующе, обнімаюче. Велич, велич любові. І сьогодні, в цей день, коли ми святкуємо Успіння, апостоли засумували, що Матір Божа відходить. Але Матір Божа сказала до них, що не печалуйте, ібо я во все дні буду з вами. Радуйтеся. Такі слова закарбувалися в серці апостолів. Вони паки й паки набиралися сили, мудрості, стійкості, непохитності, твердості в вірі і в своїх вчинках, проповіді, подвигах. Вони пішли во всю вселенну. І Матір Божа теж побувала в багатьох місцях, освящала своїм присутствієм ті землі і дарувала ту благодать, і ту силу, і ту віру, Вона вживляла в людей віру живу, християнську. Через що? Знову ж, через свою любов. І от, згадуючи житіє Матері Божої, ми бачимо, що вона все життя прожила скромно, смиренно і в великому терпінні. Вона нікого не обіділа ні словом, ні ділом. Навіть зір вона берегла, і слух вона берегла, і нічого лишнього вона в житті не сказала. Її приклад був один: це віри, це надії, це любові. І вона з таким серцем, з такою духовністю в благодаті, єже со Христом вона була. І захотіла вона так, в такій благодаті вічно бути з Христом. І вона це все получила. Вона це все получила. І вона зараз чеснішою Херувим і непорівняно із серафимами вона велично стоїть у престола Божого і молить за всіх і за вся. І сьогодні Матір Божа дає нам приклад, як вона підготовлювалася весь час до життя іншого, життя вічного. І вона була велико підготовлена, і вона хотіла розрішитися і со Христом бути. І вона очікувала цього дня. І вона відійшла дійсно в блаженстві, мирним сном, спокійним сном. І сподобалося, що її душечку забрав сам її син Ісус Христос, якого вона народила, якого вона оберігала, з яким вона була вся дні життя свого, і якого вона бачила на хресті, великостраждущого за рід християнський. Її дійсно пронзило тіло і душу ось ті скорботи, ті кулі, які пронзали її серце діяннями іудейськими.
Жах, до чого людина може себе довести в своєму житті? Або до святості, до добра і до любові, або до озлобленості диявольської. Але ми не вправі нікого засудити. І ми не вправі вмішуватися у волю і в промисл Божий. Ми тільки маємо смиренно прожити це своє земне життя, так як і жили святі люди. А їх тьма тьменна. Ми про одних знаємо, а про багатьох ще і не знаємо. Церкві деякі відомі, а деякі невідомі, які в горах, степах, вертепах і скрізь в лісах дремучих подвизалися, так і відійшли до Господа в великих подвигах. От дуже сьогодні нам стоїть задача для християн розуміти смисл життя. Коли ми це будемо весь час думати про це, то в нас і будуть ті вчинки, до яких призиває нас Христос. Християнські вчинки, добрі вчинки, щоб ми були світилами для всіх, хто буде зустрічатися з нами. Це нам дуже важко дається. Але що нам робити? Як не Бога просити: Боже, допоможи! Боже, укріпи, дай віру, дай ту силу, тому що все в Бога в руках. Нещодавно слухав проповідь одного священника, молодого. Він каже, от було преображення Господнє, він каже, ось чому ось в житті так буває, що є учитель і є улюблені ученики. Христос взяв троїх: Петра, Якова, Іоанна. А чому вони стали возлюблені? Тому що вони, мабуть, саме сильніше возлюбили Христа. Їм добре, приємно було всю дорогу йти з Христом і бачити, і созерцати, і укріплятися. І Христу було приємно з ними. Він приводить приклад: якщо в школі 25 учнів, серед них по-любому знайдеться два-три ученика, які являються любимими для вчителя. І вчитель являється для них любимими. І так само він призиває, щоб ми це розуміли і старались так полюбити Бога, щоб в любих випадках нашого життя, щоб ми своєю діяльністю свідчили про те, що, Боже, я Тебе люблю, я за Тебе буду чіплятися в любий момент. Я до Тебе буду взивати: Господи, допоможи, утопаю, не можу, не можу виправитися. І давайте дійсно будемо хорошими учнями Господа нашого Ісуса Христа і Його Святої Церкви, православної, канонічної, непогрішимої. Це дуже важливо ось нам жити і цінити кожне слово, кожну проповідь, кожна прочитана там хвилина якогось святоотеческого повчання, тої чи іншої повчальної книги святої. Воно все дає нам розвиток, воно все дає нам поборотися з гріхом, попросити у Бога допомоги. І ми будемо в благодаті. І як би нас не розшатували, як би на нас не дивилися і не гнали нашу церкву, ми будемо як Христос, бо Він наш учитель. Він нам показав, що як треба простити тим, які в темряві, вони не знають, вони не відчули, не вкусили Бога, як благ Господь. Ось наш учитель. І ми повинні от Його полюбити і жити во все дні життя з Ним. А Матір Божа, ну, це вона удостоїлася, ви собі можете представити разом зі мною, що народити Бога Духом Святим, яке це було дивне народження раді нашого спасіння, а яке дивне житіє і яка страшна кончина, коли убили іудеї, книжники, фарисеї, саддукеї, які були віруючими, які читали закони, котрі з них монахами називалися. Але вони були темні, темні, тому що їх гордість оповила розум. І вони не знали, що творять. І вони вбили праведного Богочоловіка, Бога нашого. Дай Боже, щоб ми весь час, коли приходимо в церкву, ми маємо з добрими думками йти, ми маємо з добрим наміром і приходити в церкву підготовленими, щоб ми в тиші, в спокойствії відмолили цю Божественну літургію разом із духовенством, перебираючи в своєму розумі, в своїм серці. Все, починаючи від Благословенно Царство і закінчується, коли вже отпуск говорить, все перебрати. Адже в цих ектеніях Які прошення? Ми часом думаємо, а як молитися, а що казати? А людина, коли ходить в церкву, вона ось це все перебирає, вона молиться о свишнем мирі і о спасенні всіх там, і о страждущих, і о болящих, і о ненавидящих, і все, все воно перебирається. І коли людина уважно в церкві стоїть, да, десь вона відхиляється своїми думками, але наша задача стоїть знову ж навертатися, навертатися до молитви і славити ім'я Боже, тому що життя наше заключається в тому, щоб ми славили ім'я Боже, тому що Він достоїн, Він святий, Він наш Творець, Він за нас пострадав. Як же його не славити, як його не любити, як його не слухатися? І дай Боже, щоб ми були слухняними во вся дні життя нашого, скільки Бог дасть його нам жити на цій землі. Тому бажаю цей день Успіння, щоб ми укріпилися, щоб ми возлюбили Бога понад усе, а ближнього як самого себе. В цьому наше спасіння. Амінь.